Привіт! Ну що, готуйся, понеділок обіцяє бути зовсім іншим за енергетикою, ніж вчорашній розслаблений день. Якщо неділя була про туман і мрії, то понеділок – це чистий драйв, вогонь і фундамент під ногами. Ось що нам готує цей мікс: 10-й місячний день, день роду та творення, місяць в Овні, швидкість і імпульс, та руна Одал, дім, традиції та спадок. Що це означає для тебе? Це день неймовірної сили. Овен дає тобі моторчик у дупі, а 10-й день і Одал кажуть: спрямуй цю енергію на щось важливе для сім'ї або довгострокового майбутнього. Твої поради на цей понеділок – будуй, а не руйнуй. 10-й місячний день – один із найкращих у місяці для того, щоб щось починати. Особливо те, що стосується дому чи сімейного бізнесу. Хочеш почати ремонт чи обговорити з рідними велику ідею? Сьогодні ідеальний момент. Контролюй імпульсивність Овна. Овен хоче все і зразу, може бути різким на поворотах. Але руна Одал нагадує про повагу до старших і традицій. Порада: якщо хочеш щось різко змінити, спочатку спитай поради у батьків або досвідчених людей. Це додасть твоїм діям сили. Зв'язок з корінням. Одал – це руна роду. Сьогодні дуже круто зателефонувати батькам, подивитися старі фото або просто зробити щось корисне для дому. Енергія, яку ти вкладеш у сім'ю сьогодні, повернеться до тебе подвійною удачею. Спорт і активність. Місяць в Овні вимагає руху. Якщо засидишся на місці, енергія може перетворитися на роздратування. Сходи в зал або просто активно пройдися, це допоможе випустити пару конструктивно. Фінанси та майно. Одал протягує нерухомості та власності. Сьогодні вдалий день для того, щоб думати про купівлю житла, земельної ділянки або просто облаштування свого гніздечка. Твій фокус на сьогодні – використовуй швидкість Овна, щоб зміцнити стіни свого замку. Це день, коли ти закладаєш фундамент на роки вперед. Будь активним, але пам'ятай, чий ти син, донька і які твої цінності. Коротка порада по здоров'ю: місяць в Овні робить вразливою голову. Менше кави, більше води і не перенапружуй очі за монітором. Слухай, цей понеділок у фінансовому плані просто бомба, якщо порівнювати з вчорашнім днем. Поєднання 10-го місячного дня та руни Одал створює ідеальні умови для того, щоб зміцнювати свій добробут. Тут вже не до мрій, тут пора діяти конкретно і з розмахом. Ось на чому варто зосередитися: нерухомість – головна тема дня. Руна Одал безпосередньо відповідає за власність, землю та дім. Купівля-продаж – це один із найкращих днів у місяці для угод з нерухомістю. Якщо ти планував підписувати договір, шукати нове житло або виставляти своє на продаж, діло піде як по маслу. Інвестиції в дім, гроші, вкладені сьогодні в ремонт, меблі або побутову техніку, будуть витрачені дуже вдало.
Це не просто витрати, це інвестиція у твій замок, яка окупиться комфортом і стабільністю. Сімейний капітал та спадок. Сьогодні гроші мають текти в сім'ю. Вдалий час для обговорення сімейного бюджету або створення спільного бізнесу з родичами. Одал сприяє отриманню спадку або фінансової допомоги від старших членів родини. Якщо тобі потрібна порада чи підтримка від батьків у грошових питаннях, сьогодні вони будуть на твоєму боці. Місяць в Овні, куй залізо, поки гаряче. Енергія Овна дає тобі швидкість. Якщо з'явилася класна фінансова ідея, не відкладай її в довгу шухляду. Але є нюанс: Овен схильний до ризику. Завдяки Одалу, який дуже консервативний, намагайся обирати надійні, перевірені способи заробітку. Не ведися на швидкі гроші з повітря, вкладай у те, що можна помацати руками. Робота на перспективу. 10-й місячний день – це час створення. Сьогодні добре закладати фундамент для нових джерел доходу. Запускай проєкти, які розраховані на довгу дистанцію. Все, що почнеш сьогодні з думкою про майбутнє своєї родини, матиме потужну підтримку Всесвіту. Що робити з готівкою? Сьогодні добре купувати щось солідне. Якщо вчора ми казали «дрібнички для радості», то сьогодні – речі для вічності. Якісний інструмент, хороша техніка або навіть банківське золото – це правильний вибір для цього понеділка. А цей понеділок кардинально змінює правила гри. Якщо вчора ми обережничали, то сьогодні енергія б'є ключем, але вона досить гаряча і різка. Ось твій гід по здоров'ю та красі на цей день: стоматологія та операції важливо. Тут ситуація двояка, і ось чому місяць в Овні – це найгірший час для будь-яких маніпуляцій на голові та обличчі. Овен відповідає за голову, верхню щелепу та зуби. Тому сьогодні краще не виривати зуби, не лікувати канали та не робити пластичних операцій на обличчі. Ризик сильних набряків, болю та запалень зараз дуже високий. Загальні операції, 10-й місячний день сам по собі енергетично сильний і сприяє відновленню, але Овен дає схильність до кровотеч. Якщо операція стосується нижньої частини тіла, наприклад, нирок, бо Овен – антагоніст Терезів, то все пройде легше. Але голову і зуби сьогодні точно не чіпаємо. Порада: якщо стоматолог не терміновий, зачекай, поки місяць вийде з Овна, це буде за кілька днів. Краса та догляд. Стрижка, 10-й місячний день – чудовий момент. Це день зміцнення коріння, пам'ятаєш руну Одал. Стрижка сьогодні може зміцнити твоє здоров'я та імунітет. Але через Овна краще уникати радикальних змін кольору волосся, може вийти занадто яскраво або спалиш пасма. Догляд за обличчям – тільки м'яке зволоження. Ніяких глибоких пілінгів чи чисток, шкіра на обличчі зараз надчутлива. Спорт – сьогодні ідеальний день для інтенсивного тренування. Енергію Овна треба кудись дівати, інакше вона перетвориться на головний біль.
Біг, силові вправи – те, що треба. Здоров'я та самопочуття: бережи голову, можливі мігрені або стрибки тиску. Пий менше кави і міцного чаю. Зміцнення організму, оскільки 10-й день пов'язаний з традиціями та родом, дуже корисними будуть бабусині рецепти, трав'яні чаї, парення ніг, якщо немає протипоказань, або просто домашня корисна вечеря. Харчування: сьогодні можна їсти ситніше, організм легко перетравить їжу, але не налягай на гостре, вогонь Овна і так розігрітий. Руна Одал у здоров'ї. Одал каже, зверни увагу на генетику. Якщо в твоїй родині є схильність до певних хвороб, сьогодні саме той день, коли варто зробити профілактику саме цих зон. Також Одал протигує кістковій системі та хребту, легка розтяжка або візит до остеопата, але не на шийний відділ, будуть дуже доречними. Короткий підсумок: для стрижки та спорту – так. Для стоматолога та операцій на обличчі – однозначно ні. Пий багато чистої води, щоб остудити палкого Овна, і слухай своє тіло. Слухай, у питаннях стосунків та дружби цей понеділок обіцяє бути дуже насиченим, але з ним треба поводитися обережно, як і з відкритим вогнем. Поєднання палкого Овна та сімейної руни Одал дає цікавий ефект. Ось як це краще за все прожити з близькими та друзями. У стосунках кохання та романтика: з місяцем в Овні пристрасті можуть зашкалювати. Це круто для романтичного вечора, але небезпечно для спокійних розмов. Додай вогню, але не іскри, сьогодні ідеальний момент для активного побачення. Замість кіно – боулінг, прогулянка або щось драйвове. Обережно з правдою маткою, Овен провокує сказати все, що накипіло, прямо в лоб. Але пам'ятай про руну Одал, вона про збереження миру в домі. Якщо відчуваєш, що закипаєш, краще переведи все в жарт або поцілунок. Порада: зроби щось для вашого спільного побуту. Навіть спільна вечеря, приготована вдома, сьогодні спрацює краще за ресторан, бо енергія дня сприяє зміцненню гнізда. У дружбі. Тут на перший план виходить перевірка на надійність. Коло обраних Одал – це руна своїх. Сьогодні не варто витрачати час на випадкових знайомих. Краще зустрітися з тим старим другом, який для тебе вже як родич. Спільна справа. Оскільки 10-й місячний день – це день творення, з друзями добре щось планувати, спільну поїздку, проєкт або навіть просто обговорити спільні мрії. Уникай суперництва, місяць в Овні може підштовхувати до бажання довести, що ти кращий, сильніший, успішніший. Не піддавайся на це. Сьогодні дружба – це про підтримку, а не про змагання. Головна фішка дня – сьогодні слова мають велику силу. Оскільки символ дня – фонтан, нехай із тебе ллється вдячність і тепло. Твоя секретна зброя на сьогодні: якщо з кимось із близьких була сварка, сьогодні найкращий день, щоб це залагодити. Руна Одал допоможе знайти шлях до примирення через спільні цінності, а енергія Овна дасть сміливість зробити перший крок.
А якщо ти зараз у пошуку, то цей понеділок – день дуже специфічний, але перспективний. Тут не спрацюють стандартні підкати чи просто сидіння в тіндері. Енергія Овна та руни Одал диктують свої правила. Проявляй ініціативу. Сьогодні не соромно зробити перший крок. Якщо тобі хтось подобається, напиши першою. Не треба складати довгі поеми, просто коротке, енергійне «Привіт, згадав про тебе, як справи?».